І так, приступаю до приготування котлет для діабетиків і для тих, хто худне. Кабачок у мене молоденький, ну я його чищу від шкірки. Так, підсолю. І нехай постоїть, пустить сік. Так, тепер беру куряче філе. Ріжу на шматочки і помелю. Помелю на м'ясорубці. Так, перемолола. І чесничок. Так, приготувала. Тепер віджимаю кабачок. Вже він гарненько пустив сок. Додаю цибулю, чесничок. Потру сирок «Дружба».
Додам перчика молотого. І яйце. Треба ще додати солі. Так, тепер буду виробляти котлетки. Так, все ставлю у духовку. Духовка вже розігріта. Так, рівно півгодинки були котлетки у духовці, вже вони готові. Так, перекладаю я їх в це блюдо. Сметану додаю водички. Тут перчик. Заливаю отак котлетки. Прикриваю оцим пергаментом, що на ньому смажились котлетки, і ставлю ще в духовку. Так, все. 10 хвилинок були котлетки у духовці. Все, отака краса. Можна було зразу їх в таке блюдо. Ну, я зробила так.